Почекайте. Я потягнувся за камерами і по... О! О! Олень! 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 Я його бачу! Ось він! Дивіться! Капець! Ви це бачили просто! О! Не рухайся! Не рухайся! Він винюхує, дивіться! І що? Він реально зможе мене знайти? Так, друзі, давайте знаєте, що зробимо? Будемо саджати кукурудзу ось з цього боку, потім посадимо її ще з другого боку. Ось так. Всередині нам потрібно буде помідорів трішечки посадити. Сюди, сюди, сюди. Звичайно, звичайно, полуничку. Ось так ставимо це все діло. І давайте ще перець чи щось таке. О, а це ще що? Ви ба... Що? Це, це що, голова оленя там? Так, а ну заждіть. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Я щось не зрозумів. Це реально голова оленя. Нічого собі, а, а хто? А, а звідки вона тут? Вона просто, дивіться, прибита до дерева. Нічого собі. Я щось такого не очікував побачити вдень біля свого будинку. А, це дуже дивно. Слухайте, треба буде прибрати її, але трішечки пізніше, тому що я вже втомився. Ось тут стільки всього посадив, тут підготував усю землю цю. О, селян? Що трапилося? Що ти хочеш?
О, Бакі, привіт! Слухай, я от і повертаюся до селища через ліс йшов і помітив, знаєш що?
А, що ти там помітив, селян? Кажи давай вже.
Ну, слухай, я помітив там оленя, але він був якийсь дивний. Він ходив на задніх лапах, тому, напевно, краще не ходи сьогодні в ліс. Хто знає, що там воно буде.
А, що? Нічого собі, олень на задніх лапах, серйозно?
Так, так. Слухай, я побіг, бо часу немає. Давай.
А, давай, селяни, нічого собі, я щось... Слухайте! Друзі, так це... Може воно все це пов'язано, оця голова оленя, потім отой дивний олень, який ходить на задніх лапах у лісі, і почекайте. Це... Може це олень з дев'яноста дев'яти ночей у лісі? З тієї самої гри? Ні, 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 ні. Так, давайте я це все назад закидаю, потім будемо садити все, що там ще не встигнув. А краще посидіти, напевно, вдома. Або знаєте що? Давайте я зараз візьму сокиру і... Може ту голову прибрати звідти? Хоча хто... Та ну не хочу я туди лізти. Щось мені боязно. О, почекайте. Я потягнувся за камерами і... О! О! Олень! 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 Я його бачу! Ось він! Дивіться! Нічого собі, він йде туди до голови цієї! Він зламав її! Він її забрав, дивіться! І в ліс пішов! Так, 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 терміново, терміново, сокира! Сокира, сокира, сокира! А ну йди сюди, ти, потворе! Де?
Де він? Де він? Де він подівся? Я туди вглиб не піду сто відсотків, друзі. Капець! Ви це бачили просто. О! Не рухайся! Не рухайся. Оце... Оце що таке ще? Сова з дев'яноста дев'яти ночей у лісі. Полетіла. Фу, у мене зараз ледь серце не зупинилося, швидко додому. Я просто в шоці. Зачиняємося. Все на вулицю більше ні ногою. Я... я нічого не розумію, звідки вони тут? Вони що, мене переслідують у моєму будинку? Це виглядає так, начебто я єдина їжа у цьому світі. Так, нікого немає. Давайте, знаєте що? Давайте, друзі, напевно, де? У мене десь були дошки. Ось. А, ось тут у мене дошки є. Так, все чудово, зараз все забарикадуємо. Двері заблокувати треба. І... Ой-ой-ой-ой, у мене ж тут на балконі ще. Ой, капець, у мене просто там відкриті балкони. Так, давайте задні двері, передні двері, все барикадуємо. І отут треба буде щось теж зробити, але як тут що поставити, я ще не дуже знаю. Так, давай сюди, сюди, сюди. Тут можна якось, ні? Зараз ми якось отак з боків навіть спробуємо заколотити. Вийде воно чи не вийде, я не знаю. Ну давай отак. Начебто непогано, начебто непогано. Так, тепер сюди, на цю сторону. Хоп. Звуки знову. Знову звуки, які мені оці не подобаються. Так, давайте я... Давай отут спробуємо зараз теж забарикадувати. Так, це прибираємо. Ну, геть звідси. Давай сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, ви це чуєте? Ви це чуєте сто відсотків. Так, нормально, нормально. Тут тепер просто так не пролізти. Ще забарикадуємося ось тут зараз. Так, давай сюди. Сюди поставимо, потім десь отут треба ще поставити буде. Так, давай отак. Сюди можна? Ні? Ні, сюди не можна. Але сюди сто відсотків можна буде. Так, сюди ні. Сюди, давай, давай, давай. Треба швидше барикадувати, тому що я не знаю, що там на вулиці відбувається взагалі. Олені, оці сови. Давайте через камеру подивимося. Добре, що хоча б камера в мене тут є. Так. Я нічого не бачу. Голова не повернулася на дерево. Сови не ба... Олень на даху, дивіться! Просто заліз на дах мого будинку! Ти що, прикалуєшся серйозно? О, ні, він просто тут стоїть. Так, давайте краще я донизу спущуся. Станемо отут, і ще треба ось сюди буде, до речі, дошки забити. Все нормально. Всі проходи оці заколочені. Так, куди він подівся? Куди подівся це? Ось він. Ось цей олень, він йде до мого городу. Так. Е, е, він там затоптати намагається ще. Серйозно? Гад такий. Я тобі покажу. Слухайте. У мене знаєте що? У мене ж є рушниця. Я зовсім за неї забув. Давайте її візьмемо і будемо використовувати, якщо що, щоб захищати мій будинок, себе, свій город. І все ж... А! На тобі!
На тобі ще! Ви бачили? Просто пролетіла оця сова. Так, камеру. Літає довкола будинку, дивіться! Вона літає тут. Так, давайте зараз, знаєте що? Я почекаю, поки вона сюди повернеться. Так, ось вона. Ось вона. Так, я готовий. Я готовий стріляти! Стріляємо. На тобі, ще туди, тримай! А ну? Чекаємо знову, друзі, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, оце треба прибрати звідси. А ну, де, летить вона, ні? Не летить. Друзі, вона не летить. Так, вона що, десь сіла? А, ні, ось вона літає тут. Так, давай дробовик. Знову. На тобі, на тобі, ще отримуй. Та що ж це таке важко влучити? А ну не чіпай там нічого! Я на це сили витрачав, час, гроші. Капець, і воду витрачав ще. Слухайте, я просто в шоці. Що сьогодні за день? Що відбувається? Якщо б селян не попередив, то мене б, напевно, вже зжерли. Сова оця налякала, капець, як? Олень оцей ходить. Так, що тут відбувається? Щось чи, чи нічого не відбувається? А... Ні, я нікого не бачу. Ані оленя, ані сови. Нікого нема. Може, вони пішли нарешті? Що вони до мене докопалися? Це ж просто якийсь капець, я не знаю. Скільки можна? Це вже не перший раз, коли я зустрічаюся з совою або з оленем. Ось він. Тільки за нього сказав, і він з'явився перед будинком. Так, давайте я, знаєте що? Я краще от сюди заховаюся. Оп-оп-оп-оп-оп. У мене є ось такий підвал. Спускаємося, вмикаємо світло. Тут, окрім цієї кімнати і туалета, є ще секретна кімната, де я й буду ховатися. Тут є ліжко, ну і, власне, ліхтарик ось такий, щоб дивитися, що відбувається. А то в темряві сидіти таке собі. Так, він стояв весь цей час перед дверями, дивіться. Пішов тепер за будинок. Так, в будинку двері відчинені вже, дивіться. Двері задні вже відчинені, це погано. Ось він, ось він, ось він. Знову перед будинком ходить. Капець. О, відчинив і тут двері. Дошки виламав, дивіться, він залізе всередину, напевно. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так. Він винюхує, дивіться. І що? Він реально зможе мене знайти? Ні, я в це не хочу вірити. Ні, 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 ні. Він йде поки що на другий поверх. Там мене немає, тому нехай він там лазить і йде звідси геть. Якщо він залізе до мене в бункер туди. Це капець, друзі, це просто якийсь жах буде. О, ні. О, ні. Так. Він понюхав біля бункеру і вийшов. Фух. Це просто шок. Я не знаю. Я вже подумав, що все, гаплик. Якщо сюди хтось залізе, то... До речі, давайте я перезаряджуся, щоб у мене був повний магазин набоїв. І давайте ще поставимо сюди дошки. Я ось так буду стріляти прямо звідси. Я думаю, що зможу, якщо що, завалити оленя, але там... Хто його знає, що буде? Е! Ну... Дурна оця сова, ну ти що, серйозно, дивіться, вона жере там абсолютно все. Чого вона туди? Точніше, вона не жере, навіть дивіться, вона просто висмикує і кидає там все. Сови ж вони, типу, хижаки, вони ж не їдять там траву і все таке інше, як мені здається. Вони тільки мишей там їдять чи щось таке.
Хом'ячків. Ой-ой-ой, все, дивіться, повністю. Повністю все мені тут зламали. Ось тут один кущ більш-менш живий, а все інше воно зруйноване. Так, вона почала літати. Вона почала літати. І що буде далі? Летить геть. Так, вона полетіла кудись туди за будинок, е, в ліс. Фух. Ну що, все? Відчепилося від мене? Можна виходити? Чи ще не можна виходити? Поки що нічого не зрозуміло, друзі, але я сиджу там у підвалі, мені байдуже, я поки що вилазити не збираюся. Поки що будемо сидіти, чекати більш вдалого моменту для того, щоб... Так, а ну. Щось тут і олень, і сова, вони разом тут бігають, шукають мене, чи що? А ну. Летить десь. Чуєте? Десь літає, але не бачу її. Не бачу. І олень десь щось нюхає, він що, під камерою десь тут? А, він в будинку був! Він через задні двері зайшов, капець! Ні, не через задні двері. Почекайте, коли він? Він, напевно, поки я вимикався, в будинок забіг. Так. О, відчинив. Ні, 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 він відчинив. Двері у підвал. Спускається туди, серйозно, ти що прикалуєшся? Так, тихо, треба тихо себе поводити, тому що... Опа. Він прямо в двох блоках від мене. Так, друзі, я готовий, якщо що стріляти, одразу просто бам! Постріл в лоба і все. Якщо він відчинить мої двері. Але поки що, поки що ні. Дивіться, він намагається винюхати мене, але в нього нічого не виходить. Так. Ну, я сподіваюся, що в нього нічого не виходить. О, він вилазить. Yes! Yes! Невже я буду живий? Так, він вилазить. Він виліз. Вийшов на вулицю. Так, слідкуємо, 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 друзі, слідкуємо. Я просто в шоці. Що сьогодні за день? Спочатку голова оленя, потім селян розповів цю інформацію про оленя, потім сова налякала. Просто я ледь не помер там в той момент. Так, ну, він пішов. Сови теж не видно начебто. Хоча звуки якісь були. Я чув, що вона видавала якісь звуки, але її більше не бачу. Так, друзі, я буду сидіти тут. Я буду сидіти в підвалі. Чуєте? Ще звуки, ще звуки сови. Ось вона літає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я туди не полізу. Я буду сидіти тут, в підвалі. У мене з собою є трішечки їжі, у мене тут є ліжко. До ранку я сто відсотків сиджу тут. Вранці подивлюся через камери, якщо там нікого не буде, і тоді я вилізу і буду щось думати, що мені робити далі, як мені захистити свій будинок і себе. Ще... Що це таке? Що це був за звук?